Я можу тебе вічність ждати. Довго, довго і вірно, вірно, і ночами можу не спати. Рік і два, і все життя, ймовірно. Хай листочки календаря позлітають, мов листя з дерев, тільки б знати, що все не дарма, що цього ти і вправду ждеш. Я можу довго за тобою йти, по хащам, по перелазам, по піску і без доріг майже, по горах всюди і завжди, де й чорт не гуляв ні разу. Все пройду, що приготує судьба. Здолаю стійко усе, що в змозі, тільки б знати, що це все не дарма, що потім не зрадиш у дорозі. Я можу для тебе віддати все, що маю, а також що буде. Я можу за тебе прийняти гіркоту усіх найзлючих судеб. Буду й щастям світ дарувати, цілий світ, лиш тобі щогодини. Тільки хочу напевно я знати, що кохання не марне, потрібне.